Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас буде особливий випуск. Я розповім про парфуми, які я отримав на день народження, але це ще не все. На вас чекає надзвичайний початок та більш інтригуючий фінал. Ми разом оцінимо а, мої враження від ароматів, які мені подарували, але в кінці на вас чекає сюрприз. А, я розкрию, який особливий аромат я придбав сам для себе. Отож, друзі, не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал. Обов'язково, друзі, загляньте в інфобокс, там буде дуже багато корисного. Є BARAHOLKA, де люди двадцять чотири на сім продають парфуми. Також є мій телеграм-канал UFC Sharing, там мої виходять новини про аромати, якими я захоплююсь. Також вітрина на Кремчику, де я ділюсь своєю дорогоцінною колекцією. Ну що, ви готові поринути у світ ароматів і дізнатися, чим здивували мене друзі та рідні? Отож, поїхали! Кожен раз мої друзі та рідні дивують мене крутезними парфумами. А, давайте по черзі я розповім про ці скарби. Перший парфум – це від бренду Moncler Pour Homme. Ось, а, класна робота і дуже офігезне пакування. Дуже прикольно насамперед, якісне. Цей аромат для мене, він пахне свіжістю та природою. Він відкривається зеленими нотами, шавлією, а, і він а, створює такий прохолодний трав'янистий запах. Потім я відчуваю ноти сосни, яка даю аромату цю хвойність і свіжість. І в базі відчуваються теплі деревинні ноти санталу, кедру, ветивер і амбри. Загальне враження від аромату, він е, мега свіжий, мега маскулінний. Дещо він мені нагадує е, від Гарсонів робота не Вандер, вон я зараз підставлю, на що він мені схожий, саме цей аромат. Достатньо він монотонний, тут немає ніяких переливів, я поносив, але він гарна чоловіча класика, як на мене. Цікавий аромат, можна радити для безпечної покупки хлопцям на подарунок. Дуже лайтово я відчуваю тут в ньому розсольність.
Гарна робота, не дуже стійка, в офіс буде просто must have. На осінь чоловікам зверніть увагу, гарна, гарна робота, дуже крута. Наступний подарунок – це дамаська троянда від бренду Premiere Note. Його мені Наталка подарувала, знаєте, та сама Наталка з каналу Наталка про парфуми. Вона, друзі, напевно, надихнулась нашим останнім відео про піон і троянду і вирішила мене здивувати такою ось шкіряною в базі трояндою. Спочатку я подумав, троянди, серйозно? Але знаєте, він досить такий крутий. Такого в мене ще точно не було. Спочатку для мене він реально пахне трояндами, півонією, потім з'являється запах шкіри. Хоча шкіри тут не заявлено. Дуже несподівано. Я іноді ем, хочу сказати, що такі аромати повинні бути в колекції, особливо коли дарять друзі, тому що ти сам їх ніколи не купиш. А тому що ми купуємо тільки якісь аромати, які попадають в нашу зону комфорту. А це ось просто а, бонус від Наталки. А для мене ця троянда розкривається яскравою свіжою трояндою на початку. Вона не солодка, вона скоріше свіжа, зелена троянда. Через деякий час з'являється несподіваний такий шкіряний акорд. Я не знаю, звідки цей акорд, але його явно тут відчутно. Він достатньо такий глибинний і надає конструкції складності. Відчувається півонія і навіть, можна сказати, гвоздика. Гарна робота. Наталка, дякую, буду носити і згадувати тебе, тому що, знаєш, речі, які ми отримуємо від інших людей, вони нагадують саме про цих людей. Тому е, ластівка парфумерного Ютубу знову е, принесла мені в дзьобі щось дуже-дуже яскраве, незвичне і дороге мені серцю. Парфум – це а, від мого підписника Ярослава. Ярік, привіт, дякую, що дивишся. Це бренд, а, називається Headspace. А, парфум, як так розумію, Женівре, якось так. <laughs> Я французький не знаю, але напишу ось зараз, як він дійсно називається.
Хочу сказати.
Сказати, що у Яріка м, така колекція, він ще той парфумерний гурман, його в колекції завжди чи Amouage, чи Clive Christian, це все якесь таке занадто небюджетне.
Тому для мене він вибрав щось реально особливе. Цей аромат, ну просто бомба, прям попав в зону мого задоволення. Просто е, аромат про джин, тонік, про е, ялівець, про вибухові цитруси. А, ось, якщо можна порівняти аромат цей, я б порівняв його з оцим ароматом, це Dior Homme Cologne, але цей за рахунок ялівцю і перцю, він реально кращий, а, цікавіший. Хоча це я дуже-дуже люблю. Тому е, можна і міксувати навіть, і е, е, вважаю, що все-таки це е, трохи цікавіше, ніж цей аромат. Хоча я не обесцінюю цей аромат, він реально е, гарна люксова робота, перевірена часом. Цей аромат реально крутезний, тому що я вважаю, це нішеве звучання Dior Homme Cologne, як на мене. Відчувається тут ялівець, ось, стійкість десь три години, потім треба оновлювати, але він крутий. Він крутий, в цьому ароматі є глибина, в цьому її менше, тому що не знаю чому, тому що так воно є. Ось, Ярик, дякую, ношу з задоволенням, дивись вже скільки зносив. Аромат це від бренду Eisenberg, називається Patchouli Noble три. І з таким ось ключиком. Ось. Це подарунок від Кріса. Цікавий вибір, тому що Кріс психолог за фахом. І хочу сказати, що мені цікаво було розгадувати, <laughs> чому він подарував мені саме цей аромат. Чому тут ключик? Що це значить? Secret. Напевно, тому що ми дуже багато про один одного знаємо і краще нам не сваритись. <laughs> Ось. Але якщо, знаєте, відсунути жарти, то для мене це особливий подарунок. Знаєте, що найцікавіше? Мені цікаво, як він вибирав цей парфум, виходячи з того, можливо, як він мене бачить, або як хоче бачити. А, я хочу сказати, що справжній чоловік повинен мати такий аромат в колекцію. А, парфум просто мега класичний, мега стильний. Ось, а, давайте нанесемо. Давайте я ще нічого не наносив.
Сьогодні йду на побачення, тому нанесу, піду в ньому. Ось, звісно, тут домінуюча частина – це пачулі з деревним таким ароматом. Він мені, до речі, нагадав аромат лайтово, лайтово. Оцей ось L'Instant Homme de Parfum. От вони десь якось перегукуються, вони в одному напрямку. Цей Patchouli Secret, він дійсно більш насичений, більш теплий. Тут реально домінує нота пачулі а, з характерним таким деревним пряним а, ароматом. Відчутна ваніль а, і боби тонка. І вони реально разом всі створюють багатий, глибокий аромат з орієнтальним а, відтінком. А, ось, а, хочу сказати, що буду його носити і нагадувати про Кріса, про нашу дружбу. А, дякую, що ти в мене є. Дякую за підтримку завжди, за поради. Це досить підтримує і надихає. Ось, тому дякую, друже. Дуже приємно. Наступний аромат, друзі, який... Ну, давайте почнемо з цього аромату. Це також подарунок собі від мене. Я собі купив аромат. Це шкіряний аромат від бренду Gravel forty-six Street. Я вже його згадував в підбірці десять найкращих ароматів. Ви можете піти подивитись, там більш детальніше про нього сказано було. Ну, це в стилі тосканської шкіри від Тома Форда, але з анімалістичним акцентом. Тут реально відчувається малина, береза, дьоготь, шкіра. Він досить гучний, нарочитий, досить схожий мені на парфум Mirsal of Trust, ось, але цей мені подобається більше, хоча б за рахунок навіть оформлення. Це просто нереально крутецьке оформлення. Все дуже якісно зроблено. Гарне скло, гарна така ось фурнітура, якщо це фурнітура називається, так, з написом Gravel. Дуже класний пульвік, важкий саме стопір. Ось, і тут навіть от є галька, напевно, це відсил до бренду Gravel. Ось, гарна робота, не шкодую, що я її купив, вже поносив, на осінь буде топ. Якщо вам не потрібно вайби спокусливості, то оце ось нарочита така маскулінність, яка волає і захоплює. Я, до речі, його тестував, цей аромат, і я не купував його всліпу, вони є в Брокарді, їх можна підійти, сходити, там вся лінійка стоїть. Мені а, цей залетів більше всього.
І він реально від сил, знаєте, до крутого бізнесмену з Уолл-стріт. Він реально випромінює силу і впевненість. А, можливо, цій м, парфумерній композиції бракує оригінальності, але мені просто тупо начхати. Я його обожнюю. Шоста, сорок шоста оця вулиця — це потужний, сухий, шкіряний аромат. Шкіра тут насичена, трохи дивна. Її доповнює тут нота уду, яка е, надає е, глибини і легкості аромату. Він достатньо бальзамічний, пряний, в носці він достатньо лінійний, навіть сухуватий і мегамаскулінний. Я цей аромат не бачу на дівчатах. Ось, а, і дійсно цей аромат відображає мою любов до шкіряних парфумів. Саме зараз мене чомусь захоплює шкіра. Минулого року я кайфував від білоквіткових ароматів. Зараз мені дуже подобаються шкіряні аромати. Прям one love. Обсесія просто. Наступний аромат, який я дуже-дуже хотів. Я про нього думав вже три роки. Ось він стояв в Брокарді, і на тоді на скидках він коштував три вісімсот. Це аромат знятий. І мені пощастило, друг замовив мій партовариш, ось, і йому він не зайшов. Я в нього викупив дуже його недорого. І вважаю, це також подарунок і від нього мені. Ось, це від бренду Givenchy. Аромат називається Indompté. Це знову ж шкіряний аромат. А для мене, друзі, це просто must have. Що я хочу сказати? Дуже цікава тут піраміда. А, робив, якщо не помиляюсь, Олівер fucking Кресп, але дав йому Бог таланту. А, тут дуже якісна шкіра, не гучна, з цитрусовим підтоном. Давайте я нанесу. Сьогодні я йду на побачення і буду пахнути Indompté. Indompté, упс, Indompté, до речі, перекладається як неприручений, нескорений. Е, круто. Аромат відкривається свіжими цитрусовими нотками, серед яких відчувається цей дійсно мандарин. Потім розкривається серце аромату, і це така м'яка шкіра, вона не різка, вона не така, як в Gravel. А, а тут також відчуваються якісь легкі квіткові ноти, і база така досить тепла і трохи димна. Ці два аромати – це м, ті аромати, які зайдуть в золоту колекцію шкіряних ароматів. А ось я відчуваю, що коли, знаєте, втрачаєш можливість його придбати, тому що я дуже довго дивився на цей аромат, ось, і тут а, просто як подарунок долі, а, мій друг каже: блін, та він лежав на мейкапі, ніхто його, знаєш, не, не хотів, не брав, і він був останній. І я думаю, блін, ну, як же йому <laughs> натякнути, що він мені також потрібний. Ну, якось так натякнув. І я зрозумів, що він йому не потрібний. І дякую, що ти, знаєш, не загнув ціну, а продав за тією ціною, якою купив. Ось, ем, гарна робота, дуже щасливий мати її в колекцію. От реально, це такий діамант, в якого мало в кого він буде, це по-перше. По-друге, це така шкіра, яка не волаюча, вона більш для себе. Я вже його поносив, я вже не втримався, відкрив коробку, пішов, на, наніс на себе щільно, пішов в зал. Це така більш до тіла, він стійкий, він мені, на мені просидів десь п'ять годин, але е, шлейф в нього невеликий, він більш до, до шкіри. От це саме шкіряний аромат для себе. Він нереально крутий. Саме ці два аромати, вони ідеально відображають мою любов до шкіряних парфумів. Кожен раз, коли я їх ношу, я відчуваю себе, що знову святкую день народження. І знаєте що? Я вже придивився до нових шкіряних ароматів. Я не знаю чому, це прям обсесія а, цього літа. А, і схоже, що це ніколи не скінчиться. А після історії з Indompté, ви знаєте, що я зрозумів, що якщо хочеш бачити щось унікальне, треба хапати, поки є можливість, і не жаліти не про що. А гроші – це те, що приходить і надходить. Ми живемо, заробляємо для того, щоб витрачати. Тому не шкодуйте. Це прям, як сказати, перлина сьогоднішньої підбірки. Раджу вам її спробувати. Дуже-дуже крута робота. Така елегантна, класична шкіра. Отож, друзі, дякую, що подивились. Обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, що вийшло нове відео. Ось. Пишіть в коментарях, що вам подарували на день народження і чи вгадали ваші друзі, родичі з подарунками? Як вони взагалі парфзахопленим обирають подарунки? Гроші дарують, чи слідкують за вішлистом, чи а, просто, знаєте, від балди купляють подарунки. Також у мене так, також були такі моменти. Але а, давайте щось про хороше. Всіх е, обійняв, припідняв, гарних парфумерних покупок і гарних емоцій. До скорої зустрічі. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.